Є чемпіон Дефлімпійських ігор.
Перша половина літа для рівненських параолімпійців виявилася досить результативною. Одразу кілька спортсменів здобули призові місця на чемпіонатах світу та Європи. Зокрема, голкіпер Ігор Косенко у складі збірної команди України виборов бронзу на чемпіонаті світу з футболу у Нідерландах.
Таким чином, наша збірна команда України вже здобула ліцензію для участі в Паралімпійських іграх і 99,9 про те, що Ігор Косенко в основному складі збірної команди України.
Його колега Сергій Фролов з національної дефлімпійської збірної привіз срібло з чемпіонату Європи, що проходив у Данії. Плавчиня Ярина Матло здобула друге і третє місця на чемпіонаті Європи серед спортсменів з вадами зору та порушенням опорно-рухового апарату. Таким чином, рівнянка теж виборола право брати участь у Паралімпійських іграх. Та от тренуватися, як і перед чемпіонатом, доведеться в інших містах.
Весь цей час ми сиділи на зборах в Миколаєві. У нас таких умов немає, у нас маленька вода, тобто 25 метрів, і тренуємося в 7 ранку і в 7:30 вечора. Останнє тренування закінчиться в 9:15 вечора, тобто 21:15. Так що, ну, те, що у нас є, так і тренуємо.
Не може тренуватися вдома і дубенчанин Сергій Драч, розповідає його тренер. Це, однак, не завадило легкоатлету стати чемпіоном Європи у естафетному бігу на змаганнях, що пройшли у Туреччині. Ще один здобуток рівнян – перше місце на чемпіонаті Європи з авіамоделювання. Його у Словенії здобув Олександр Пономарьов. Всі спортсмени за свої перемоги отримали від обласної влади іменні сертифікати. Невдовзі їх обіцяють підкріпити і грошовими винагородами. Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».